Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, новий початок тижня, і це гарний момент, щоб відвідати секонд-хенд П'ятачок, оскільки в цей день змінюються знижки, і моя мета подивитися, що з'явилося з верхнього одягу, взуття за сезоном і, звичайно ж, сумки. Але, як ми всі знаємо, не можна заздалегідь загадувати, що знайдеш у секонд-хенді цього разу. Ось, наприклад, як тільки-но я зайшла до магазину, відразу потрапила до чоловічого одягу і звернула увагу на ось цю жовтого кольора жилетку. Так, я говорю саме жилетка, тому що навіть був напис «Чоловічий одяг, жилетки». Актуальний колір із мериносової вовни і приємна ціна з урахуванням того, що максимальна знижка, але зі значним дефектом. Тож я вирішила продовжити свої пошуки і почала з чоловічого взуття. Відразу ж кинулися мені в очі ось ці від Vans, американського виробника спортивного одягу. Вони в дуже гарному стані, тільки но зсередини було видно сліди носки. І поряд же, зовсім поряд, були ось такого кольору, зовсім однакові, тільки відлічаються кольором і, як я потім замітила, відлічаються також ціною. Різниця майже в 200 гривень. Незрозуміло, з якої причини, але, як я вже говорила багато разів, цінова політика П'ятачка дуже незрозуміла для мене. Ось ще одні від бренду Two, і написано, що це Woman, але вони знаходяться в чоловічому відділі. Тож я продовжила свій пошук, тому що мені цікаве взуття з максимальною знижечкою. А цієї неділі це все, що знаходиться з зеленими бірками. Вибір невеликий, але, можливо, взуття розташоване за різновидами, тобто кросівки, туфлі, черевики, все в різних місцях і так само розташоване за знижками. Мої походи по секонд-хендах я називаю полюванням, тому що зацікавлена знайти речі з якісного матеріалу або відомих брендів. Все те, що пройшло повз очі покупців і потрапило в категорію максимальних знижок. Ну, таке у мене хобі. Дуже часто я знаходжу те, що шукаю, але розмір не підходить для мене або членів моєї родини. І в той же час я не можу залишити цю річ в магазині.
Я знайшла спосіб і продаю речі на SHAFA.UA, а також в Інстаграм. Посилання, як завжди, під відео. Тільки для тих, кому це цікаво. І ще, ви, напевно, помітили, що мій голос трохи відрізняється. Ви правильно здогадалися, це і є причина відсутності нових відео на каналі. Я тільки-но відходжу від чергової міжсезонної застуди. Ну, така в мене особливість організму. Погода на півдні України відрізняється від інших регіонів, особливо в міжсезоння. Ми можемо ходити в футболках і одразу ж переодягтися в теплі куртки, а навесні навпаки. Мій організм все життя намагається адаптуватися. Дивіться, що я тримаю в руках. Це справжній ретро-скарб. Цей тип взуття називається Mary Jane через характерну Т-подібну перемичку та пряжку. Це класична модель, яка знову повернулася в моду, особливо серед поціновувачів вінтажного або гранд-стилю. Бренд Office London – це британська компанія, яка випускає взуття в стилі street fashion, тобто трендові моделі, які виглядають дорого, але не коштують як ціла зарплата. Ці туфлі з натуральної шкіри дуже щільної і з класною фактурою, тому я дуже зраділа цій знахідці. Ще цікаві лофери з гострим носочком подовженим. Бренд мені невідомий, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, тому що я не можу знати всіх брендів, і мені здається, що це нереально знати все про все. Тому я намагаюся шукати, дізнаватися все нове, звісно, разом з вами. А ось ще одні по типу Mary Jane, це вже від Mark Spencer. Незрозуміло, з якого матеріалу вони зроблені, але при більш детальному огляді дуже видно, що неохайно пошиті. Всередині був напис, що вони зроблені в Китаї. Ну, на це теж не треба звертати увагу, тому що більшість товарів, навіть дуже коштовних брендів, виготовляється в Китаї. Як бачите, я прихопила туфлі Mary Jane з собою і мої наміри продовжити пошуки цікавих речей. Зовсім недавно були дуже популярні такі лофери. Зараз підошва трохи змінилася в плані трендовості. І я впевнена, що хтось ще мріє купити саме такі лофери. Вони в ідеальному вигляді, але дуже важкі.
Звернула увагу на ось цей напис Vegan Friendly. Це означає, що у виробництві не використовується натуральна шкіра, замша або нобук тваринного походження, шерсть, хутро або шовк, клеї чи барвники, що містять тваринні компоненти. Натомість використовуються синтетичні або рослинні матеріали. Я навіть не помітила, як перейшла на категорію товару за повною ціною. Просто звернула увагу, що тут більше взуття за сезоном. Деяке взуття мене зацікавило, але не сподобалась ціна або не подобалася якість. Знаходила деякі дефекти, незначні або значні. Більшу частину це були пошкодження із середини. Збиралася вже перейти до іншої зали, де знаходиться друга категорія товару, але захотілося ще подивитись на ось ці вінтажні лофери. Сліди носки видно тільки на підошві. Вони майже в зовсім ідеальному стані і чудова ціна. Це вже я в іншому залі, де побачила на перший погляд великий вибір суконь різних. І з усіх переглянувших довгих суконь, мені сподобалась ось ця New Look. Приємний актуальний принт, тканина легка, прозора. Шкода, що не було бірки зі складом. Я не наважилась приміряти, тому що сукня занадто була прозора. І ще одна сукенка, здається, це вже від Zara. Теж актуальний принт. Подобається мені, як вона виконана в верхній частині, але внизу ось та смужка, ну, мені здається, що вона буде як обрізати зріст. Також не змогла пройти повз коротких міді довжини суконь. З усіх мені сподобалась тільки ось ця одна. Приємний принт, класичні кольори від бренду Oasis. І приємна ціна, якщо враховувати, що максимальна знижка мінус 75%. Але розмір був занадто маленький для мене, тому я не взяла її до примірочної.
Це вже я біля блузок. Намагаюся роздивитися кожну блузку, тому що речей дуже багато і можна щось просто прогледіти. Зверніть увагу на блузку корсет. Невідомо від якого це бренду, але настільки вона жіночна і дуже гарно виконана. Що мені дуже подобається в п'ятачку, так це те, що всі речі розташовані по розміру. Хоча інколи бувають деякі путанини, ну це вже самі покупці трішки напутують. Залишають речі, які спочатку хочуть придбати, а потім думка їхня міняється. Хотіла взяти до примірочної цю блузу, але потім передумала, тому що знайшла одну цікаву і покажу вам трішки пізніше, вже в примірочній. Звернула увагу на куточок, де був напис «Домашній вжиток». Я, як пам'ятаю, раніше був дуже великий вибір, тому вирішила подивитися, можливо, знайду якогось рушника для кухні. Але подивившись, що вибір, зовсім поганенький, і нічого цікавого я не знайшла, шкода. Шукала сумки, а знайшла відділ зі штанами, джинсами. Сподіваюсь, це жіночі. Також тут вказаний об'єм талії, і це дуже спрощує пошук. Побачивши надпис «Кроп», я спочатку подумала, що це польський бренд «Кроп», але потім згадала, що в назві бренду є дві букви «П» при кінці, а там була одна буква «П». Як потім з'ясувалось, це означає, що укорочений фасон, наприклад, штани або топ, які коротші за стандартну довжину. А мідріз, написано середня посадка, зазвичай щодо джинсів або штанів, коли пояс розташований трохи нижче талії. Тобто напис «Кроп мідріз» швидше за все описує модель, укорочені штани із середньою посадкою, а не марку. Асортимент джинсів невеликий, хоча по кількості штанів можна сказати, що дуже багато. Але вони всі, майже всі з якимись незначними дефектами. Треба бути дуже уважними. Все ж таки, одні джинси я відібрала, дочекайтесь, будь ласка, в примірочну я вам покажу. Трохи далі побачила відділ дитячого одягу. Але я шукаю відділ з сумками.
Як ви знаєте, нещодавно в Одесі відкрили перший магазин «П'ятачок». І особисто я бачила в рекламі великий вибір сумок на полицях. Мені стало цікаво, чи такий самий вибір у нас в одному з найбільших магазинів цієї мережі. Як ви бачите, я знайшла сумки, вони висять, не лежать на поличках, це не має великої різниці, але асортимент дуже маленький. Одесити, поділіться інформацією щодо нового магазину «П'ятак» в Одесі. Чи правда, що асортимент сумок дуже великий? А то мені здається, що «П'ятачок» захопився розмноженням магазинів у різних містах і зовсім забуває про постійних покупців у тих магазинах, що вже давно працюють. Миколаївці зі мною погодяться, я впевнена. Ми теж хочемо великий асортимент сумок. Будь ласка, зробіть для нас це задоволення. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, якщо ви теж згодні зі мною, що треба більший асортимент. А також я не знайшла сумок на максимальних знижках. Можливо, тому що асортимент маленький і дуже великий попит на сумки. Кілька вінтажних сумок привернули мою увагу, але були помітні значні дефекти всередині або неякісний матеріал. А ціна не відповідає якості. Це моя особиста думка. Хочеться знайти сумку класичних геометричних форм, таких як прямокутні, трапеціоподібні та круглі, оскільки вони виглядають дорожче і вважаються базовими аксесуарами, що поєднуються з будь-яким одягом. Також хочеться звернути увагу і знайти сумку тоут, шопер або багет. Вони завжди в моді. В той час, коли я роздивляюся, що є в асортименті, трішки на секунду я вспомнила, як колись дуже давно я дуже часто знаходила сумки Прада. Це було звичайні знахідки, а тепер це, Дуже велика рідкість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви дуже часто зустрічаєте цей бренд сумки. Мені буде дуже цікаво. А також щодо Gucci, Louis Vuitton і другі дуже коштовні бренди. Ось, здається, дуже цікава вінтажна сумка. Вона зроблена з шкіри частково і з матеріалу, з котону. Дуже приваблива ціна. Я намагаюсь показати вам бренд. Мені він невідомий. Якщо ви знаєте, а я впевнена, що є такі глядачі, які знають і про цей бренд теж. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже приємно і цікаво дізнатися. А ще помітила, що зовсім немає звичайних з тканини пакетиків. Я дуже часто купую такі торбинки, щоб потім упаковувати речі, які я продаю на шафі UA. Ось, здається, одна цікава сумка, але вона не з шкіри. Цікаво подивитись, скільки вона коштує. Ну, зверніть увагу, 495. Це повна ціна. Ну, що можна сказати? No brand. А перед цим я вам показувала вінтажний бренд сумки, хоча я не розумію, що то за бренд, але я розумію, що якість набагато краща і ціна, звісно ж таки, нерівноцінна. Це моя думка. Поряд також розташовані паски, ремні, але я не побачила там зелених бірок, тому не стала їх роздивлятися. Думаю, час вже перейти до примірочної і показати вам, що все-таки я вирішила приміряти, щоб придбати. Подивіться, зверніть увагу, наскільки багато місця для примірки, але вони всі пусті. Тож, я зачинила мою ширму, шторку. Ось дають отаку штучку червону, де написано кількість речей. Також Мері Джейн я прихопила з собою, щоб ніхто їх не відібрав у мене.
Хочеться почати примірку, і блуза від Zara вже чекає своєї долі. Дуже приємний принт. Вона б коштувала повною ціною 245 гривень, але діє максимальна знижечка, що дуже приємно. Також не можу втриматися, щоб не показати вам. Дивіться на примірочну. Відсутні гачки для одягу, тільки один. І я не можу нормально повісити свою куртку та інший одяг. Це говорить про те, що з часом вони просто відвалилися, або про те, що керівництво магазину не стежить за комфортом для покупців. Що стосується блузки, гарний рукавчик, але щось не дуже мені подобається на талії. Можливо, тому що в грудях вона виявилась на мене замаленька, і це відчувається також на шиї. І також на плечах. Дуже гарний рукавчик в цілому і на плечах. Ну, шкода, тим паче, що це поліестер. Ще вирішила приміряти ось таку блузу з прозорими рукавчиками. Якщо ви звернули увагу, це Shein. Так, так. Ніколи не говори ніколи. Отож, я дуже негативно відношусь до цього бренду і завжди казала, що нічого купувати цього бренду не буду і навіть приміряти. І, як бачите, казала ніколи, але все ж таки вирішила приміряти. Завжди буває щось вперше. І я не виняток. Привабив колір, а також прозорий рукавчик. І добре, що ця блуза виявилась на мене малувата, особливо в грудях. Я була дуже приємно вражена, знайшовши ось таку блузу від британського бренду жіночого одягу, який спеціалізований на петітних розмірах. Петіт означає, що речі адаптовані під невисокий зріст, коротші рукави, відповідна довжина плечей і взагалі форма, яка має добре сидіти на більш компактній фігурі. А ще тому, що це 100% шовк. Одягнувши цю блузу, одразу я відчула комфорт в плечах, в ширині рукава, навіть в талії. Але є один мінус. Знову блуза малувата в грудях для мене. Шовк надає блиск і виглядає розкішно навіть у простому фасоні. Я відчуваю, що ця блуза може бути перлиною в чиємусь гардеробі.
Тому я думаю, що я не можу залишити цю блузу в магазині і хочу її придбати. У мене залишилась ще одна річ, яку я хочу приміряти, і це джинси від Hugo. Класичного прямого крою, темно-синій денім. На перший погляд слідів носіння я не бачу. На талії з натуральної шкіри лейба з написом бренду. Джинси я вибирала по параметрам, що відповідають моїй талії. Тож, коли я їх одягла, я була дуже здивована тим, що я не змогла застібнути їх на талії і знайшла незначний дефект в районі стегон. Дуже шкода, що розмір виявився замаленький. І от якби на декілька розмірів більше, це були б чудові класичні джинси для осені. Я покинула примірочну і прямую вже до каси. Мій вибір очевидний – це туфлі Mary Jane Office London і блуза з шовку британського бренду Practice Pretty. Цікаво, скільки я заплатила в результаті. Ну що, по традиції показую вам чек. Тут трішки вже темно, тому що в магазин я завітала в обідній час, а виходжу вже майже перед закриттям. Сподіваюсь, ви добре провели час. Дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!